Приїхала зі Львова святкувати сторіччя нашої рідної церкви, в якій мене хрестили, хрестили моїх дідів і моїх батьків. А в тридцятих роках хрестили мого брата і мене. Це моє рідне, це все рідне. Похоронені тут на цвинтарі мої по маминій лінії, і по татовій лінії, і дідусь, і бабуся, і по одній, і по другій лінії. І то мені все рідне.
Та дерев'яна була попередня церква, дві було. То той.
А дерев'яна стояла в тому самому місці, де та мурована?
Не, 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 ту, ту стояла той.
Так як кладовище сьогодні.
Так, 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 ту була дерев'яна, і там, там є навіть священик похований.
А, і він, здається, на місці, де престіл був церкви.
Так, і той. А побудували, як кажу вам, закінчили, дай мені на то в тим, перед самою війною, тею першою війною. Закінчили, ні? Як обходить століття, ні? О, це було дуже людей, це було сімсот номерів. Навіть перед війною до, до дев'ятсот доходило. Я ну, на тим кінці на куті, то я вже був п'ятдесят третій номер. Українців було, ну, переважно українці. Поляків, як зараз пригадую, то було три родини, то було чи чотири, то гора. Жидів було більше. Тих жидів, яких, може, як я, як я знаю, може, з п'ять родин чи сила там є. А так, то все були то українці і чисте українське село.
Але то чеканів так було, Андрій, як вішки, то на, на, на як муравлів, як купичів. Ні, купичів не було. Найбільше було предків, п'ятночків, вішків, бішків, е, е, шумадів було, ну, Боже, і, і назаровців було. От, ну, ой, то, то ж можна було е, стратити, зна, знаєте, е, орієнтацію, хто є хто.
Смиренно молимось Тобі, милостиво зглянься на молитву нашу і на таблицю ту.
Благословиться, освячується та проповідь проповідь таблиця Отця проповідь всіх священої ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Мої батьки не хотіли виїжджати на Україну, вже село вивезене було на Україну. І мої батьки, щоб не попали на, на Україну, вони хотіли, не хотіли до Сталіна. А чому? Тому що нас вивезли перший раз у Басарабію. У тридцять дев'ятому році нас виселили насильно в Басарабію. І в сорок другому році, коли німці наступили на Басарабію, батьки повернулися в своє рідне село в сорок другому році, почали сюди в школу ходити.
сто п'ятдесят на Жулави, сто двадцять осіб поляків і євреїв або арештували і вивезли, або вони самі звідти виїхали. І кільканадцять сімей тут залишилося, приблизно шістдесят, п'ятдесят, шістдесят, може сімдесят осіб, точно трудно ще підрахувати. От так було село. І його нема. Це, це значить, воно є, але це не є вже те село, яке ми знали.
Журавчани були переселені на Венгожівщину. Так і я також з цього регіону Польщі. Вперше в початковій школі тут був. Вдруге я приїхав в цю, в цю місцевість. Приїхав, коли навчався в університеті в Любліні. Ну і зараз, зараз втретє. Ну, тепер вже втретє, <clears throat> коли приїхав, ну то вже також можна сказати, вже якби згадати батька, який вже блаженної пам'яті. Очевидно, е- сентиментальна, так емоційна якась подорож. Ну, тому якраз зараз і такий ювілей століття церкви, просто тут треба було бути. Ще молимось за упокій Душу усопших рабів Божих Теодора Стефана.
Батьки боялися. Мій батько був в УПА, і він боявся. Він сидів в Явожні, і він боявся мені цю правду переказати. Я була одна в батьків і, ну, думаю, що хотів мене якось в якийсь спосіб хоронити, бо то були такі часи, однак, що ще так голосно про це не говорилося. Але як вже тато відійшов, то я вже не маю від кого довідатися тої правди. Пізнати то село. Я сьогодні би охоче сіла з ним і поговорила, але, на жаль, вже не можу.
Дідо мій був з Журавець. Дідо помер тепер навесні, і коли я дізнався, я почував, що це є просто мій обов'язок тут сьогодні бути. Не сентиментально, але просто бути, бути, помолитися, бо про Журавці, ну, багато дідо розказував, багато говорив, багато чого не сказав, бо також його доля закинула світ звідси, в час війни він був в Німеччині на роботах, але це село десь, може навіть не раз і підсвідомо, але, але було в пам'яті, було перед очима, як така своєрідна Аркадія, така своєрідна Аркадія, але водночас Атлантида, яку, ну, на жаль, з тим покоління, яке вже тепер відходить, ця Атлантида також і відходить поволі.